Це Ігор.
Це Денис.
І це Саша. І ви слухаєте «Опівнічні Балачки», подкаст про штучний інтелект, розробку і новини світу IT.
Обережно, подкаст може містити нецензурну лексику.
Уявляєте, в усьому світі всі просто кожне слово ловлять, що промовляють у Верховній Раді. Прямо в Америці домогосподарки оплачують радіоточки, щоб слухати, як по радіопромінь транслюють всі законопроекти, які приймаються в Верховній Раді. Бо так сталося, що Україна попереду всієї планети і всі інші законодавства на неї рівняються.
Це може як Конституцію Пилипа Орлика.
От могло би таке статися, але поки що такого немає. І, мабуть, що найбільша сила, з якою рахується в усьому світі на глобальному рівні, це Європейський Союз.
Законодавча сила.
Законодавча сила. Так. Ой. Андермайніш наших союзників. Тільки сьогодні німці тобі дають, все дають. Та й таке. А ми хочемо поговорити про те, які найостанніші були розвитки на теренах законодавчих поступів, пов'язаних з регуляціями у штучному інтелекті.
Да, у відповідь на атаку світу чатом GPT Європейська Рада йде у контрнаступ.
І забороняє все просто. Все, що може.
Ну, меми можна через Stable Diffusion якісь генерити?
Можна, але обов'язково треба, щоб там було написано, що вони згенеровані нейроночкою. Типу, все.
Як тобі таке?
Більше ти не зможеш продавати свої меми по $10 і казати, що ти їх сам намалював.
А як вони будуть дізнаватись?
Так закон. Ну, типу, просто в якийсь момент накривають хату, бо там <laughs> хтось меми генерував і продавав з метою розповсюдження.
Хтось заскрапив твій інстаграм, нагенерив на тобі мемів, ти подаєш на нього в ментовку, приїжджає поліція. Поліція нравів.
Головне, щоб відповідальність за те, щоб детектити користувачів, які викладають непромаркований AI-контент, не поклали на платформи, як Facebook, як Instagram, як Reddit.
З високою долею ймовірності щось таке і може статися. Поки що про це немає ні слова, але саме output нейроночок. Тобто, якщо це буде вбудована в Facebook штука, там прямо обов'язково це мусить бути. Anyway,
Чого ми про це говоримо?
сухі факти. 11 травня, себто четвер, сталося те, що два чергових комітета чергову ітерацію закону про штучний інтелект AI Act, який коротко називається EU's Artificial Intelligence Act, проголосували позитивно, що означає, що наступного місяця його вже будуть розглядати на якомусь пленарному засіданні Європарламенту, не знаю. І після цього буде ряд деяких, вони називаються трилогії, як діалоги з трьома сторонами, де будуть проговорено на відповідних комітетах за закритими дверима відповідні якісь моменти і, можливо, будуть вноситись ще додаткові правки. В принципі, цей акт, його драфт існує вже з 2021 року. Що доволі цікаво, виходить, вже доволі давно почали про це говорити, але особливо в цьому році, мені здається, стало всім зрозуміло, що це прям актуально і варто якомога швидше зробити. За ці останні декілька років. А я, до речі, не пам'ятаю. Ви пам'ятаєте, коли в Китаї почали їх скорінг робити соціальний?
Та років 10 же, напевно, тому.
Але експериментально вже використовувати років 5 назад точно вже було.
Да, думаю, більше. Я думаю, що тут в році 2015-2016, напевно.
Ну вони там з якоїсь, у них як поділено воно, на провінції, здається, називається, і там з якоїсь там провінція за провінцією вони почали це впроваджувати. Але взагалі треба почитати про цю тему знову, так би мовити, набути більш свіжих знань та фактів.
В ідеалі вже ж перед записом подкасту, а так. Та й таке, хотілося підв'язатись, що, можливо, EU якось реагував на це, але ні, можливо, це трохи не так напряму пов'язані, але все ж таки пов'язані речі. І обіцяють, що до весни 2024 року в тому чи іншому варіанті закон, скоріш за все, набере чинності. І чому це важливо, як ми казали в вступі, що EU доволі такі серйозні гравці в тому сенсі, що з їх рішеннями рахуються багато різних корпорацій.
Да, насправді так можна зауважити, цікаво, що Європейський Союз в світ експортує не тільки сільськогосподарські товари чи якусь там високу промисловість, а й, в принципі, експортує думку людську нову, новітню. Дуже багато там законодавчих актів, регуляцій, особливо в світі технологій, були розроблені спочатку в Європі, умовно там той самий GDPR, там Каліфорнійський акт захисту даних і фактично там в кожній країні якісь нові акти про захист даних, вони дуже сильно зачасту нагадують GDPR і є в якомусь плані, напевно, калькою на GDPR. Те саме, напевно, буде стосуватися і AI-регуляції. Євросоюз зараз накидає цей документ, прийме його і фактично він там стане в розвиненому західному світі, та, напевно, частково там в країнах півдня, він якраз стане основним документом, на який будуть посилатися при розробці своїх регуляцій штучного інтелекту. Напевно, сюди не буде входити в Китай, я підозрюю, бо Китай вже порушив, напевно, всі поінти регуляції Європейського Союзу, але хто його знає.
Цікаво, як в цьому сенсі будуть діяти якісь китайські платформи у Європейському Союзі, якщо вони будуть мати намір обходити подібні закони.
Просто будуть робити, що хочуть. Що, хіба TikTok якось заблокований в Євросоюзі чи має якісь проблеми?
Ну, у них були якісь приколи в якийсь момент. Але, можливо, просто то закону не було. Зараз закон буде, і вони щось там почнуть давити.
Ну, GDPR ще є довго, тому таке. А що, власне, в цьому акті, в цьому законі, що обіцяють, що хочуть контролювати?
Угу.
Які правила, які закони?
Угу. Гарне питання. Ну, насправді багато всього. Ми не юристи, тому high level я би виділив те, що мені здалось цікавим. Це перше, дуже, дуже, дуже обмежили всі застосування штучного інтелекту на біометричних даних, тобто real-time ML на біометричних даних у публічних місцях нельзя тотально, тобто ніяких камер, які починають трекати всіх, розпізнавати і одразу вам видавати квиток на штраф за паркування чи закривати перед вами турнікети в метро, тому що ви якусь бабцю копнули <laughs> по дорозі на метро. Ну, буває. Варіанти для постфактум віддаленого розпізнавання біометрії лише для дуже якихось серйозних злочинів і там за наявності відповідного якогось судового дозволу, розпорядження забороняє в будь-якому разі намагатися категоризувати людей. Я думаю, що це прям про сегментацію і використання як фічей якісь sensitive критерії, типу стать, раса, етнічність, статус громадянства, релігія або політична орієнтація. Не дай Боже, ваш штучний інтелект буде намагатися передбачати майбутні злочини. Особливо, якщо це буде на основі якогось профілювання, локації або якоїсь кримінальної поведінки у минулому. Тут можна було б відсилку зробити на Філіпа Діка, і також екранізацію від Спілберга, здається, про особлива думка, там, де Том Круз бігає, бо
Да, було, там шарики викатувались з передбаченням, яка людина зробить <laughs> злочин. Ну реально там які...
бабуся шарик перекатувала, каже: о, дитина, в тебе злочини тут будуть.
Ну, ні, ну там не бабуся, там...
Та я знаю абсолютно точно, про що ти. Образ яскравий, просто варіант, як ти його описуєш, це мені сподобався.
Ну, там реально якийсь більярдний шар влазив і...
Ну, так.
Anyway, такого не буде, бо не буде. Нізя таке.
Чекай, а забороняють якесь застосування чи існування моделей взагалі? Наприклад, якщо в мене якась розважальна апка, яка змінює тобі зачіску, чи просто якось використовує face detection для того, щоб знайти там, де обличчя на фотографії, для того, щоб, ну, зробити якусь бізнес-логіку, ну, щось таке, що це теж не можна?
Це ти інспектору по AI compliance будеш розказувати.
Сука.
Влучне зауваження, бо насправді ніхто нічого не розуміє, там далі буде про великі моделі. Категорія Foundational Models, категорія якої юридично не існує, але вже їх намагаються регулювати. У мене точно так же, як у тебе немає відповідей на всі питання, можемо прям в підсумках якось проговорити. Але якщо системи не можна, алгоритми можна. Але якщо в мене, ну, типу, подібні системи могли б існувати і без штучного інтелекту. Ну, або, скажімо так, ну так, без штучного інтелекту могли б подібні системи існувати, але і їх, мабуть, що теж заборонять.
Sorry, ну дивись, я маю на увазі, що у мене може бути розважальна якась апка, що ти, типу, робиш фотку, вона там постить твій вік по фотографії, і там якийсь смішний результат, і ти це постиш там якийсь TikTok Stories.
Угу.
TikTok Stories, ну, понятно.
Якщо це ти будеш для демо брати фіди з соціальних мереж чи з якогось CCTV, то тобі глина. Якщо ні, то що хочеш роби.
А, тобто, ну, просто таку розважальну апку я можу все ще робити.
Ну, якщо в тебе там не буде гендеру, раси, етнічності, статусу громадянства, скоріш за все, так, нічого ти не порушуєш.
Визначати статус громадянства по фотографії. Цікава думка.
Ну, офіцери імміграційні так роблять, чому апка не зможе? Тому так, з одного боку, наче якщо ви не робите нічого занадто серйозного, і під серйозно мається на увазі, що воно там high scale і робить якісь речі, пов'язані з безпосередньо розпізнаванням людей в будь-яких варіаціях там, то у вас буде все плюс-мінус нормально, так? Тобто scrape усього підряд, що підпадає під біометричні дані соціальних мереж або CCTV камер, це теж під забороною. І ще один use case, який заборонено, це розпізнавання емоцій з метою встановлення законопорядку якогось правопорядку, там при перетині кордону, на роботі, на робочому місці або при навчанні нельзя. Тобто не буде в Європейському Союзі камери, яка слідкує, і якщо у Васі з 6 Б сумне їбало 3 уроки підряд, то не буде потім нотифікація батькам, що у вашого сина щось з їбалом.
Це було у когось, у Нікона, Canon, да, ну, в якійсь компанії, в якомусь офісі, яка пов'язана з фототехнікою, щось було таке, що всі двері в офісі відчиняються тільки якщо ти посміхаєшся.
У китайців
Там двері в переговорку, двері в офіс, двері в їдальню. Тільки якщо ти посміхнувся, в тебе гарний настрій, вони дозволяють тобі зайти там в приміщення, в їдальню, щоб ти не псував людям настрій своїм їбальником.
лише Джокер зі своїми шрамами і клоуни в повному марафеті могли нічого не робити зі своїм обличчям і просто заходити. Але я референсив китайців, які при навчанні відслідковують залученість і кількість уваги, які учні приділяють навчальному матеріалу. Що такого поки що наче не буде. Ну, я би сказав, що це найбільші заборони. Далі був ще організаційний момент, пов'язаний з тим, що всі, і там треба зауважити, що вони спробували поділити штучний інтелект і системи з використанням штучного інтелекту по різних рівнях на рівні ризиків, ну так, по ризикованості. Тобто все, що пов'язано з можливим ув'язненням або ув'язненням когось, це прям високі ризики, найм на роботу або речі, пов'язані з такими глобальними штуками, які можуть вплинути на твоє життя, вони високоризикові. Тобто, знову ж таки, твоя апка, яка просто там смішнульки генерує, вона, скоріш за все, буде внизу цієї піраміди і важливості, і ризиковості, і тому не буде так активно і під мікроскопом розглядатися. Але для всіх, хто високоризикові, EU хоче зробити якийсь єдиний реєстр, і прям одразу туди обов'язково попадуть всі застосунки, системи зі штучним інтелектом, які створені державою або, ну, громадськими агентами. Так? Тобто, ну, там, у децентралізованих системах хто у нас там може бути відповідним замовником і творцем подібних штук. А от частні компанії і їх внесення в базу поки що є опціональним. І деякі вже люди, коментуючи безпосередньо цей закон, кажуть, ні, ну це нормальний перший крок, але треба всіх давити. І тебе, ну, по-перше, є реєстр, і здається, начебто у кожного громадянина є право знати, якщо є будь-які use cases, в яких він так чи інакше бере участь у роботі подібної системи, то це що? Ти виходиш на вулицю, ти коли за двері берешся під'їзду, у тебе треба, щоб був підписаний шостий формуляр, що якщо ти вийшов на вулицю, де є камера, і якщо там, не дай Боже, буде якийсь постфактум моніторинг, то треба, щоб у тебе був consent заповнений. Тобто як кукі, у нас є кукі приймаю, не приймаю, попап, при заході на сайт в EU, то щось подібне буде офлайн для систем зі штучним інтелектом подібних, чи як?
Може, прямо на домофоні йдеш на територію якогось закритого ЖК, і у тебе прямо в домофон типу пише контент, що там, що заходячи на територію цього там житлового комплексу, ти погоджуєшся з тим, що там наша служба безпеки, використовуючи AI, згідно акту такого, та і там, коротше, тексту більше, ніж там стіна будинку, коротше, в який ти намагаєшся зайти.
І підписатись треба кров'ю.
Угу. ЖК і паркани. Відмінна тема. В твіттері нас полюблять. В принципі, це все. Публічний реєстр, поки що державні штуки обов'язково, всі інші опціонально. Як це буде використовуватися, незрозуміло. І останнє було про те, що вони якось хочуть foundational models, великі модельки, типу того ж GPT 4, чи Llama, чи Stable Diffusion, чи придумайте самі, яку можна брати на щось підтюнювати і продавати комусь ще. Зобов'язати людей перед тим, як вони подібні моделі публікують, по-перше, оцінити і запобігти ризикам, пов'язаних з оприлюдненням подібної моделі, там оцінити шкоду довкілля від тренування, бо це ж скільки GPU годин нагоріло, розказати, звідки взялися дані. І цей аспект про те, що ти мусиш розповісти, звідки в тебе взялись дані, може бути цікавим прецедентом. Бо якщо в EU буде подібне, то всі судові клейми, які є зараз в Штатах, точніше не так, всі гіпотетичні судові клейми, які є зараз в Штатах, я сподіваюся, ми зможемо поговорити принаймні про один із них, коли ми будемо записувати епізод про Copilot, суть яких приблизно така, що а ви ж порушуєте копірайт, користуючись нашими даними. На що OpenAI чи Google кажуть, нічого не порушуємо. Якщо нічого не порушуєте, розкажіть, на яких даних тренувались. Це комерційна таємниця, кажуть OpenAI, Google, і не віддають ні дещиці інформації щодо того, на яких даних вони тренуються. А в EU ви будете зобов'язані таке зробити, щоб вашу модель можна було публікувати.
З одного боку, це викликає першу реакцію про те, що, блін, прогрес в сфері штучного інтелекту буде заповільнений в Європі, і все це погано. З іншого боку, вважаючи, що EU робить цю регуляцію, це фактично стимулює розвиток іншого боку технологій, це автоматичного аудиту, або там, не знаю, або, ну, знову ж таки, досліджень в сфері того, звідки дані взялися, да, там, і чи можна відновити той самий дейтасет з моделі, на якій Google натренувався, і яким чином це можна буде зробити різного роду.
Може розквітнути ринок легальних датасетів, Щоб не всі люди знаходилися в сірій зоні, а щоб в тебе були якісь, ну, перевірені компанії, перевірені місця, де ти можеш взяти легальний дейтасет, заплатити за нього і бути повністю спокійним в цьому плані.
Да.
Тому що, ну, зараз в тебе може виникнути така ситуація, що, дивись, у великих компаній, у OpenAI, у Google, у Apple, у них є тисячі юристів, які будуть тягнути ці судові справи просто роками, оце все. І це надає перевагу для великих компаній перед маленькими компаніями, тому що велика компанія може дозволити собі створити датасет просто з того, щоб поскрейпити Google. А ти як маленька компанія цього собі дозволити не можеш, тому що в тебе немає величезної кількості юристів. Якщо подадуть судовий позов про те, що нелегальний дейтасет, да, вони там порушили копірайт. Якщо такий судовий позов подають на Google, Google якось там щось порішає. А якась маленька компанія, ну, припустимо, компанія, де працює умовно там 50 чи 100 людей, ну, вона просто зачиниться. І все. І в тебе таким чином цей акт може призводити до деякої монополії на AI, якою будуть володіти як великі гравці ринку, тому що вони можуть дозволити собі мати юридичний відділ, який буде працювати з цим актом регуляції штучного інтелекту. А можливо, я не правий, я не знаю. Подивимось.
Ну, мені здається, навпаки, маленькі компанії часто можуть трохи забивати на законодавство, бо
Тому що до них менше уваги.
так, ну і бо юридично вони можуть бути в законодавчому полі взагалі якоїсь там третьої країни і не бути під радаром.
О, починається.
Офшори, AI-офшори.
Таким чином, ти кажеш, що цей акт, цей закон Євросоюзу буде стимулювати якісь маленькі компанії, якісь маленькі інноваційні стартапи, якось намагатися піти з юридичної зони Європейського Союзу в якісь, як ти кажеш, AI-офшори.
Ну, насправді, продовжуючи твою ідею про те, що будуть дата-компанії, які продають дані, на Кіпрі є дата-провайдер, який продає тобі дані, які він генерує сам. Абсолютно, типу, language моделлю.
Ага, сам.
Language модель генерує тобі дані.
Ага.
Це синтетичні дані, вони продають їх як синтетичні дані. І він на Кіпрі, і, типу, там все нормально. І всі дані, які вони генерують, їх можна поаудитити при імпорті в Європейський Союз. І там наче все нормально. Єдине питання, що ця language модель, вона натренована якраз таки на всіх злитих даних.
Блін, це якийсь прикол про відмивання грошей тільки що стався, да?
Так.
Чи тільки як з даними?
Ну, по суті, так. Відмивання даних.
Відмивання даних. О, мені подобається, це явно буде терміном.
Ну, data cleaning вже є, а це, типу, data laundering.
Відмивання.
Ого, нормально.
Так що спішіть встрибнути в вагон і відкрити компанію на Кіпрі. Або не відкривайте. Цей подкаст не є бізнес, фінансовим чи legal advice.
Єдина порада, яку ми можемо вам дати, це поставити вподобайку і поділитися з кимось цим випуском. Така от порада. Знову ж таки, повернемося до ідеї з дата-компаніями. Є один прикол, пов'язаний з тим, що якщо я компанія, в мене є дані, і я їх тобі надаю, тепер і у тебе є ці дані. І лише контрактні зобов'язання і твоя добропорядочність повпливають на те, чи зробиш ти правильну річ і видалиш ці дані після того, як вони тобі не будуть потрібні, чи ти їх зіллєш на Кіпр, знову ж таки, в свої дата-офшори. Блін, з дата-офшорами насправді дуже цікаво, бо чим більше даних ти пиздиш, тим у тебе їх більше стає. В тому сенсі, що їх не убуває. І це взагалі прикол цифрової економіки, що там робиш копію, в тебе стає більше цих даних.
Напівлегальні дата-центри в нейтральних водах Тихого океану, де плавають старі якісь баркаси, баржі, там кораблі, і в них ці сервери з дисками.
Угу.
Возять нелегальні текстові корпуси для тренування GPT-моделей, за якими будуть слідкувати, да, і автор Гаррі Поттера та методів раціонального мислення буде туди наводити ракети для Airstrike.
Він сам буде там разом з САС-6 чи іншим якимось французьким спецназом на підводних просто цих крилах.
Я думав, ти скажеш, що він сам буде ракетою.
Ні-ні, ну, по суті, він буде лідити SWAT, який буде намагатися захопити це. Тому, якщо ви побачите вакансію, що необхідно адмініструвати якісь сервери даних і в ідеалі там з військовою підготовкою, да, може ви туди.
Дейта мафія. Пірати будуть їздити для того, щоб залізти на цю баржу, підконектитись до цих серверів, поставити Starlink і піратсько викачати дані. Що я несу?
Нормально. Твої дані з води літять прямо в космос.
Хочеться сказати, що прив'яжи мене до ракети і відправити в дата-центр.
Так, і тепер, повертаючись до тої думки, яку я хотів спочатку сказати, про дані. Отже, враховуючи подібний контекст, що дані, коли ти надаєш до них доступ, то вони просто доступні для копіювання, використання і оце все, то, можливо, буде трохи активніше просуватися ідеї або ремоут навчання, або федеративного навчання, коли ми...
Блін, це ж реально діч. Це типу ти Ілону Маску заборонили тренувати LLM-ки, і він відправив пару старлінків з даними і тренується в космосі, в принципі, і та й все. Нікому не належить, ні на території жодної держави, ніякого законодавства. Просто Дикий захід, тільки дикий космос.
Там він же ж, по ідеї, отримував від американської цієї асоціації космосу, ну, якась така ж повинна бути, він же ж отримував доступ на запуск цих супутників.
Да, але як ти, типу, ну, ти ж можеш дані залити постфактум на супутник.
Ніхто не знає, які закони порушуються в космосі.
Ти ж не порушиш закони в космосі. По ідеї, я не знаю. Це треба, ми зробили поганий research, походу. <laughs> Ми про це навіть не думали до подкасту. Я особисто не думав до подкасту. Але по ідеї, якщо ти запустив Starlink умовний, да? От Starlink – це ж там сервак.
Ні, зачекай, це давай більш складне питання. Якщо, наприклад, стається насилля на баржі, яка пливе посеред Тихого океану, то поліція якої країни буде, ну, робити кримінальне впровадження стосовно цих подій?
Це нейтральні води, чувак, там не діє ніяке законодавство.
Тобто, зачекай, тобто можна взяти людину, поплисти...
Я не впевнений.
Як це працює?
Саме тому всі у всіх фільмах, серіалах пливуть в нейтральні води, бо там можна все, що хочеш. З повітряними системами працює все інакше, бо як тільки з того моменту, як ти умовно відриваєшся від землі, ти перебуваєш на території тої країни, в законодавчому полі тої країни, чи літак тебе
До певної висоти. До певної висоти.
Блядь, давайте виріжемо нахуй останні, блядь, 10 хвилин, бо ми, блядь, просто...
Ми насправді, хоч і не даємо цікавих відповідей, але, мені здається, поставили цікаві питання. Тому що airspace певної країни, він там закінчується на якійсь певній висоті, і я не знаю, якій. Плюс там є там всякі договори про відкрите небо і оце все. Коротше, супутники, коли літають по космосу, вони не перелітають з юрисдикції одної країни в юрисдикцію іншої країни, розумієш?
Угу. То, що виходить, що в наступному році чекаємо наступного розвитку подій. Значить, Ілон Маск на своїх супутниках нелегально тренує дані, а виходить НАТО, відповідно до законів EU, їх нахуй збиває.
Це порядок.
Перша космічна війна почнеться саме з цього.
Через дані.
Тут як і з грошами, дивись, ти можеш на будь-яких офшорах заробити будь-яку кількість грошей, умовно, але коли ти захочеш за них, блін, я не знаю, купити квартиру в Євросоюзі, у тебе податково спитає, звідки гроші. І ти почнеш, да, там крутитися, як змія на сковорідці. Так само і тут.
А нащо? Якщо ти можеш купити нелегальний застосунок, який тобі в темній підворотні продасть чувачок на флешці і залити на свій Android.
Знайшов у публічному S3 бакеті.
<laughs> Так було. Це не моє, мені підкинули.
Да, ні, все, ми тут остаточно втратили.
Мені сподобалось. Я б багато чого з цього залишив.
Ну, ні, та я все залишу просто.
Космічний мандрівник разом з даними ігор.
Сподіваюсь, що мій жарт про прикріплення до ракети залишиться жартом.
Морський волк, а.к.а. Дата Пірат Денис.
Я не маю юридичної освіти і не приховую це. Диплому в мене нема.
Це був я, Саша. Побачимось колись.
See ya.